Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти, зняти відео коротеньке про те, як я роблю заусовку плитки. Інша назва цієї дії – це запил плитки під 45 градусів. Тобто, якщо у нас є зовнішній кут, у нас з одного боку підходить плитка, і з іншого боку підходить плитка, і тут образовує, ну, маленький тоненький шовчик на міліметр, півтора. Як ми це робимо і що використовуємо? Беремо плитку, я кладу її на такий стіл, фіксую струбцинами з боків. Потім беремо такий заусовщик, він же кромкорез називається. Підключаємо до пилососа і ведемо по краю плитки. І першим ділом знімається основна частина плитки, основне тіло плитки. Далі, щоб довести кут до ідеалу, ми використовуємо шліфувальні алмазні круги номером 50, 100 та 200. Болгарка у нас з кожухом і з регулюванням обертів. От. Які в мене оберти? Я виставляю оберти між позначками 3 і 4. От. Зараз я покажу, як виглядає потім ця фаска. Не знаю, як передасть камера, але воно виглядає дуже симпатично і привабливо. І коли одна плитка зроблена такий зріз під 45 градусів, з іншої плитки зроблений такий зріз під 45 градусів, і на зовнішньому куті вони якби складають 90 градусів. І тут виходить тонкий привабливий шовчик. Всім дякую за увагу. До побачення!